Давай подивимось, яку підказку хочуть дати тобі Таро для того, щоб ти була щаслива, для того, щоб ти зробила або прийняла якесь правильне рішення, і щоб тебе очікував тільки успіх. Отже, що це буде? Отшельник, сімірка кубків. Карти кажуть про те, що тобі треба зараз піти трошки в отшельник і трошечки подумати про те, що занадто багато в твоєму житті є різноманітних ілюзій, в які ти віриш, які ти видумуєш. От вигадки якісь, якісь свої фантазії. Ти настільки сильно залізла у весь цей свій вигаданий світ, що, в принципі, нормального життя, адекватного, ти зараз не розумієш і не бачиш. Ну, а підказка в чому полягає від Таро? Що треба зробити? Ну, тобі треба зараз добре обдумати взагалі, чого ти хочеш від життя, ким ти хочеш бути у цьому житті, як ти хочеш, щоб до тебе ставились у цьому житті, як ти хочеш ставитись до інших людей, і взагалі хто тобі потрібен в цьому житті, і що це змінить? Ну, і це змінить після того, як ти зрозумієш все, чого тобі треба взагалі від життя, в твоєму житті з'явиться оцей лицар жезлів, можливо, він в тебе вже є, а ти ще навіть про нього і не знаєш, тому що, я ж кажу, по картам ти живеш в якихось ілюзіях. Перестань мріяти, починай втілювати мрії в життя. Не будь як оці от чоловіки, які багато говорять, а нічого не роблять.